Ані мостів, ані понтонних переправ. Так українські армійці відрізають шляхи росіянам через річку Сейм. Останню стаціонарну переправу у Глушковському районі сили спеціальних операцій знищили два дні тому. А згодом і новозведені понтонні, про що відзвітували ось цим відео. Різницю до та після ударів зафіксували супутники. І самими лише мостами не обмежилися. Вогнем із хаймарсів Зе Ес У вдаряють по скупченню техніки, складам боєприпасів і палива, комплексам РЕБ і гарматам.
Наша операція в Курській області триває, наша бойова робота, робляться кроки. Контролюємо визначені райони. І дякую всім нашим хлопцям, всім підрозділам за подальше поповнення обмінного фонду.
Це селище Мала Локня. П'ять днів тому тут тільки почалися активні бої. На бойовій машині піхоти «Мардер» бійці дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової поліської бригади вразили вогневі позиції росіян. Інформацію вже підтвердили у командуванні десантно-штурмових військ Зе Ес У. В цей час за сотні кілометрів від театру бойових дій події на Курщині коментує канцлер Німеччини Олаф Шольц. Він нині з візитом у Молдові.
Zunächst mal ist es so, dass die Ukraine ihre militärische Operation in der Region Kursk sehr vorbereitet hat und ohne
Україна готувала свою військову операцію в Курській області таємно, і це зрозуміло. Ми дуже уважно стежимо зараз за ситуацією. Поки все дуже обмежено в часі й просторі, тож давати якусь оцінку важко, потрібен деякий час.
der Situation geschuldet ist. Insofern.
І його намагаються не гаяти. Про оперативну обстановку в усіх районах основних бойових дій і на Курському напрямку, зокрема, головнокомандувач Олександр Сирський доповідає президенту Володимиру Зеленському. Загалом відзначають, після початку Курської операції лише в Сумській області інтенсивність обстрілів зменшилася, як і кількість жертв. В самому ж Курську, куди Зе Ес У ще не дійшли, про всяк випадок встановлюють бетонні перекриття. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.